Виконуємо завдання 4 до параграфа 12 за підручником інформатика 8 клас авторів Коршунова Завадський 2025 року випуску. Ми продовжуємо удосконалювати програму привітання, над якою працювали під час попередніх завдань. Ось це кінцевий варіант в мене. Але перед тим, як відкривати дану програму, зробимо деяку підготовчу роботу. А саме створимо окрему папку для даного завдання. Я її назву завдання 12.4. І скопіюю ось сюди файл з програмою. І чому я створив окрему папку? Тому що нам потрібно буде ще, щоб в нас відображувалося деяке зображення. Я вибрав ось таке. Схоже на те, яке є у підручнику. Можете використати якесь інше, можете використати таке саме. Тепер відкриємо програму у середовищі IDLE. Можна через контекстне меню ось таким чином. Або файл Open і відкриваєте потрібний файл. Давайте запустимо, подивимося, що в нас вже ось тут є. Run, Run module. І бачите, в нас є текстовий напис, текстове поле, де ми пишемо якийсь текст. Ну, а саме нам потрібно написати ім'я. Натискаємо привітання, і те ім'я, що ми написали, до нього дописується з днем народження. Тобто ми вітаємо з днем народження. Ну, а тепер будемо удосконалювати. Ну, спочатку збільшимо по вертикалі вікно програми. Зараз у нас 300 пікселів, встановлюємо 600. І зразу перевіряємо, чи воно все добре. Так, збільшено. Так, тільки потрібно було ще перейменувати на 12.4. Я зроблю це пізніше. Далі нам потрібно створити полотно Canvas. Надамо ім'я полотну, назвемо його просто це. Задамо ширину полотна 400 пікселів, а висоту 350. Розмістимо полотно у вікні за допомогою метода Place. Ми раніше використовували Place, тому і зараз варто використати Place. У нас буде по всій ширині вікна дане полотно, тому відступ від лівої межі буде 0, а відступ від верхньої межі, так, бачимо, у нас було 180. Останній її текстовий напис, ну, але він ще був трошки вниз, поставимо 220.
Але якщо ми зараз запустимо, то не видно, чи воно є, чи нема. Давайте встановимо колір, щоб побачити, що він справді існує. Red – це червоний колір. Ну і бачимо, у нас зафарбовано червоним кольором. Майже до самого низу. Так, все добре. Тепер ми справді побачили, що полотно є. Ну і тепер розмістимо на даному полотні зображення, те, яке ми помістили в папку. Ось воно. Створимо змінну P, що буде одержувати значення зображення. Далі скористаємося функцією PhotoImage для завантаження зображення. І файл надаємо ім'я зображення. Щоб не помилитися, я його навіть скопіюю. Пишемо його в лапках. Далі пишемо крапку і потрібно написати розширення зображення. Ну, у мене PNG, бачите. Якщо у вас так не відображається, то правою кнопкою властивості ось PNG. Ну і хочу звернути вашу увагу, якщо у вас буде зображення з розширенням JPEG, то воно не завантажиться. Тобто рекомендую використати зображення саме з розширенням PNG. Ну а далі розміщуємо його на полотні. Для цього використовуємо метод createImage. Робимо відступ від лівої межі та верхньої межі полотна. А далі записуємо параметр anchor, якір, і надаємо йому значення північний захід NW. Тобто ми прив'язуємо координату ось цю 50 і 50, відступ від якого в нас буде зображуватися, до верхнього лівого кутка, якщо північний захід. А далі прописуємо ще один параметр image, якому присвоїмо значення P, змінній, яка одержала зображення. Збережемо та виконаємо. Так, зображення є. Можна його ще підняти вище.
Нехай буде 35. Ну і колір вже можна червоний цей видалити. Ось так. Вже добре. Ну, напишемо тепер. Так, все виводиться, все добре. І на цьому завдання виконане. Але, пам'ятаєте, я мав перейменувати. 12.4 нехай буде четверте завдання 12 параграфа. І тепер завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!